Ця війна нинішня, вона виснажує українську націю. Так, нація змушена захищати зараз себе, але у той же час гине цвіт нації. На фронті гинуть найкращі. Всі ті, хто свідомо у перші дні, перші місяці пішов на війну захищати Україну від агресії, хто знає, чому він там, і знає, що він захищає. І не тільки от те, що влада говорить про території, чимало з тих людей захищають українськість і мову, попри те, що нам і зараз влада намагається розповісти, що немає тої разниці. Люди, перші оці, хто пішов на захист вітчизни, це люди, котрі воюють за ідею, за ідеологію, не лише за територію, а за те, якими ці території будуть. І це велика прірва між тими людьми, котрі воюють за ідею, і між владою.